Містере Форд, оце так сюрприз.
Пробачте за вторгнення, містере Шелбі, але коли людина платить 9 мільйонів за автомобіль, то мусить хоча б на нього подивитись.
Мене призначено виконавчим директором гоночної програми. Я сподіваюся, що це не стане проблемою для нас.
Запевняю, Лео, не стане. Так, сідайте, містере Форд, вмощуйтесь.
Ви хочете, щоб я.
Сідайте. Щоб ви відчули, що таке 9 мільйонів.
Гей!
Ви готові?
Ім'я на емблемі на кермі свідчить про те, що я змалку готовий. Женіть.
От і добре.
О, оце справжній звір, мабуть.
Тихоходи приблизно на цій стадії вже зазвичай пудять під себе.
Це не та машина, в яку посади будь-кого, і він стане гонщиком.
Точно не будь-кого.